Точно таке саме відбувається у нас у відносинах, коли нас не чують, коли наші прохання ігнорують. Ми таким самим чином втрачаємо голос в цих відносинах, втрачаємо власну ідентичність та особистість. Тобто ми не проявляємося. І з цих аб'юзивних відносин дівчина виходить в світ. Буває, звісно, і у хлопців теж така ситуація. Дівчина виходить в світ, і в зовнішній системі в неї проявляються ті самі поведінкові паттерни, що і проявлялися в внутрішній системі, тобто в відносинах сімейних, партнерських. І відповідно до цього необхідно починати з маленьких кроків, відновлювати прояв себе внутрішньої. Так, це може бути, наприклад, там: для мене це не ок, або мені це не подобається, або давай ось так не будемо говорити, будемо говорити ось так. Я не маю на увазі зараз качати постійно права і ось ці кордони особисті, настільки сильно їх масштабувати. Це було супер некомфортно для твоєї системи, в якій